Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Ви любите тваринок? Вони такі милі та цікаві. Сьогодні я розкажу вам, які бувають домашні улюбленці, що вони люблять їсти та як за ними доглядати. А ще ми дізнаємося про незвичайних тваринок, яких можна тримати вдома. Готові? Тоді вперед! Ось котик. Він м'якенький і любить муркотіти, як каже кіт. Правильно, няв-няв. Котики люблять м'ясо, рибку та спеціальний корм. А ще їм потрібно чисте місце для відпочинку та багато уваги. А це морська свинка. Вона любить бігати і гризти овочі. Її улюблена їжа – морква, яблучка та свіже сіно. А ось і собачка. Він радісний, любить бігати та гратися, як каже песик. Молодці! Гав, гав! Собачки їдять м'ясо, кашу, овочі та спеціальний корм. А ще їм потрібні прогулянки кожного дня. Це рибки. Вони тихенько плавають і не видають звуків. Рибки їдять спеціальний корм, а їхній акваріум треба чистити. А ось і папуга. Він може говорити і співати. Привіт, папужко. Папуги люблять зернятка, фрукти і навіть овочі. Їм потрібно багато уваги та велика клітка. А це хом'ячок. Він маленький, пухнастий і любить бігати в колесі. Їсть зернятка, овочі та горішки. Ого, хто це повзе? Це черепаха. Вона дуже спокійна і живе довго. Черепахи їдять овочі, зелень і трохи фруктів. А це справжнє мурашине місто. Мурахи працюють разом, будують ходи і переносять їжу. Вони люблять цукор і зернятка. Ого, це павук. Він не такий страшний, як здається. Павуки їдять комах, а їхній будиночок має бути теплим і сухим. Дивіться, хамелеон. Він змінює колір, щоб заховатися. Їсть маленьких комашок і любить лазити по гілочках. Це тритони, схожі на маленьких драконів. Вони живуть у воді і люблять їсти комах та черв'ячків. Всі улюбленці потребують турботи. Їх треба годувати, прибирати за ними та приділяти їм увагу. Тільки так вони будуть щасливі.
Котик спить на м'якенькій подушці, муркотить і гріє свої лапки й вушка. Любить рибку, молочко, грає з клубочком ще й швидко. Морська свинка, пухнаста кульбабка, їсть морквинку, капустку, трояндку, в кліточці бігає, весело плигає, пищиці господарів радо вітає. Собачка хвостиком весело б'ється, на прогулянку зранку завжди він рветься. Любить кісточки, грати, бігати, завжди готовий охоронати. Рибки живуть у глибокій воді, мовчки пливуть вони завжди. Бульки пускають, спокійно блищать, різними барвами нас дивують.
Папуга в клітці весело свище, привіт, привіт, він діткам тріщить, зернатка хрумкає, крильцями б'є, ще й пісеньку весело заведе. Хом'ячок малесенький пухнастий, біжить у колесі пруткий та завзятий, єсть насіння, горішки жує, а потім в будиночку тихо засне. Черепаха спокійно по кімнаті йде, повільно лапками землю шкребе. Салат їй до смаку, капустка також, хатинка для неї, коробочка хороша. Павук в тераріумі сітку сплітає, на здобич терпляче годинами чекає, комашок маленьких ловити мастак, хоча не всі люблять його просто так. Мурашки у фермочці носять зернатка, будують будиночки, праця їх гладка. Дружно працюють, ніколи не сплять, всі разом щось вміло несуть і копають. Хамелеон на гілочці змінює колір, буває зелений, буває він жовтий, очками крутить, за мухами стежить, а потім хап і враз їх з'їдає. Тритони маленькі в акваріумі грають, по воді швиденько хвостами махають, їдять черв'ячків, між камінням ховаються, як маленькі дракони, так дивно рухаються. Кожен улюбленець – це справжній скарб, лише доглядати потрібно їх гарно, годувати, любити, піклуватися, і вони нам віддячать радістю й ласкою.
Дякую, друзі. Тепер ви знаєте, які бувають улюбленці. Кого б ви хотіли собі? Розкажіть. До зустрічі в наступному випуску. Па-па!